Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати вам наші томати через тиждень після того, як вони зажирували. Я тиждень тому знімав відео, в якому показував ці рослини. Ось коротенький фрагмент на ваших екранах. Подивіться, як вони виглядають. Закручені верхні листя, товстенькі такі, стебло товсте в верхівковій частині. І це дуже погано, тому що жирування томатів суттєво впливає на зменшення врожаю. Терміново треба переводити томати із стану жирування в генеративний напрямок розвитку. Давайте зараз подивимось на рослинки, як вони виглядають через тиждень. Після тих дій, за які я розповідав в тому відео і які ми здійснили по відношенню до цих рослин, томати суттєво змінились. Дивіться, як виглядають верхні листя, вони вже не такі закручені, вони вже майже прямі. Трішки є такі залишкові явища, вони трішки покручені, але це вже зовсім не те, що було. Можна сказати, що жирувати вони майже перестали, хоча трішки ще помітно. Такі великі листя при невеликому зрості томатів. Але в цілому можна сказати, що калійне підживлення, яке ми застосували тоді по відношенню цих рослин, і обмеження в поливної воді, зробили свою справу. Що зробило калійне підживлення? Калій заблокував надлишковий азот, який є в ґрунті, і азот перестав потрапляти в рослину. Калій пішов, пішов і почав сприяти відведенню органічної складової речовини з листів в плоди. І давайте подивимось, як це вплинуло на збільшення плодів. Ось на прикладі томату Бенігара. Ось перша китиця, коли я показував те відео ще тиждень тому, плоди були дуже-дуже маленькі, на відміну від листів, які були великими. Зараз я бачу, що рослина згадала за наповнення плодів, і плоди вже почали наростати. Вони маленькі, але це так і потрібно. Це так і повинно бути. Коли ми їх висаджували, давайте подивимось, все записано у нас 3.05. Сьогодні 3.06. За місяць ось як змінилося, коли ми висадили розсаду. Зараз рослини виглядають ось так. Друга китиця йде наповнення. Процеси відбуваються непогано. Ми нагадали рослині її справжню мету і роль, яку вона відіграє в природі. Це продовження роду. Ось, до речі, таке цікаве явище. Бачите, це томат Сара. На Сарі, до речі, не такі красиві китиці, як на інших томатах, але це дуже смачні томати, гібрид дуже смачний, ми їх вирощуємо вперше. І ось дивіться, що я побачив, китиця вже йде перший взагалі плод такий доволі великий, другий великий, третій, четвертий, а ось тут дві залишкові. Терміново треба їх обрізати, з них вже не буде нічого якого врожаю, тому такі речі, якщо побачили, формуючу таку обрізочку легенько робимо. Це буває із-за того, що рослина жирувала. Буває ще і зростання китиці, якщо за китицею з'являється листик. Також листик той треба видалити. І ось давайте хотів вам показати, це черіки. Ось я бачу, що на черіках вже рослина почала повністю китицю наповнювати. Вона згадала. І ось тут вже друга китиця також іде на наповнення. Все калійне підживлення і пересушування ось цих рослин. Ось, до речі, я вам казав про ізростання китиці. Ось воно, як виглядає насправді. І тут також формуючу таку обрізку робимо. Ось ця китиця взагалі якась незрозуміла. Ну, ще раз кажу, що це Сара. Ось так обріжемо, там є плод. Ось так. А Сара, вона і в розсаді якось була дуже така дивна. Будемо дивитись, що з неї виросте в кінці кінців. А в цілому хочу сказати, що непогано на цей період часу. Сьогодні проводимо наступне підживлення ось таким добривом. 3 азоту, 11 фосфору, 38 калію. Тому що зараз ще, враховуючи, що рослини виходять зі стану жирування, і вже дві китиці повним ходом треба їм наливати, то ми і застосовуємо добриво зі збільшеною часткою калію, хоча вже в це підживлення трішки-трішки азоту введено. Азот ми ще будемо застосовувати, він потрібен цим рослинам, тому що це високорослі томати. Зараз, якщо порахувати, 4-5 китиць на них з'явилось. Ну, ось це п'ята китиця. А загалом ми вирощуємо на високорослих томатах 8-9 китиць. Є місце, куди наростати їм. А як вони будуть наростати? Зелена маса наростає завдяки азоту. Без азоту рослина рости не буде. Вона пожовтіє, вона зупиниться в рості. Тому азотні добрива будемо включати, звісно. Вони будуть більш універсальними, ті підживлення, але зараз посприяємо ще трішки зупинці процесів жирування, тому що ще таки є Наслідки. Треба їх прибрати. Ось так виглядають. Обіцяв показати. З задоволенням виконую свою обіцянку. І хто зробив разом з нами, якщо у вас жирували томати на той період, і ви провели калійне підживлення і підсушили свої рослини, як я розповідав в тому відео, то приблизно так само у вас томати повинні виглядати на сьогодення. Сьогодні ми будемо проводити підживлення добривом "Майстер" 3-11-38, але не має значення назва добрива, головне формула, тому можна його замінити, в принципі, ростконцентратом калійним або якимось іншим добривом, яке в своєму складі має збільшену частку калію. Поливаємо під корінь і дивимось на рослинах. Наступне підживлення, я думаю, що разом з вами ми його проведемо на цих рослинах приблизно через 7-10 днів. Будемо дивитись, як будуть реагувати рослини на проведення ось цього підживлення, тому що приймаємо рішення за проведення будь-якого підживлення по відношенню будь-яких рослин. Тільки коли подивились і побачили, що це підживлення для рослин потрібне. Якщо воно не потрібне, то, незважаючи ні на які розклади чи розписи, проводити ми не будемо. Тільки за потреби і тільки тим, що рослині на цей період часу потрібно. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Бажаю вам міцного здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення!